Ми часто обговорюємо комунальні тарифи, квартплату. Та чи знаєте ви, що насправді входить до складу цієї квартплати? Хто формує ці тарифи та чи є можливість їх змінити? Ви дивитеся четвертий випуск програми про комунальну реформу, і сьогодні ми розповімо, як же комунальники витрачають ваші гроші.
З дві тисячі дев'ятого року постанова п'ятсот двадцять дев'ять було впроваджено побудинковий тариф. Відповідно, на даний час в місті Черкаси тариф був розрахований по даній постанові і на даний час, на жаль, він не змінювався. Всі організації обслуговуючі, вони здійснюють розрахунок. В цей розрахунок в-, е, включається і заробітна плата тих працівників, які безпосередньо виконують послуги, і, відповідно, інженерно-технічна заробітна плата інженерно-технічного персоналу. Перелік налічує приблизно чотирнадцять послуг. Сама більша частина з них це складає виконання поточного ремонту. Збільшувати на даному етапі тариф ніхто не ризикне. Управління це відноситься до третьої групи. А третя група житлово-комунальних послуг чітко прописано в законі, що це є договірна ціна. Цю інформацію, яку, е, вам, е, розказали про тариф по чотири п'ятдесят, по п'ять і по десять, це розповсюджують ті люди, які дуже хочуть зайти на цей ринок і, відповідно, хочуть відбити від нас, від комунальних підприємств, охоту. Послуга з управління, вона наряду з утриманням будинку і його поточного ремонту ще має таку ск-, нову складову – це винагорода за управління. Відповідно, всі підприємства, які зараз діють в цій сфері, вони, я вважаю, будуть змушені, е, оптимізувати свої витрати, щоб ця винагорода значно не впливала на зростання.
Тариф на утримання будинків і прибудинкової території чи не єдиний тариф, на розмір якого можуть впливати ті, хто створили О С Б Б. Однак більшість багатоповерхівок у Черкасах досі обслуговують три служби утримання будинків – це Соснівська, Придніпровська і Митниця. Ми п'ять днів намагалися отримати від них коментар, і ось сьогодні нарешті дізнаємося, як саме вони витрачають вашу квартплату.
На наші п'ятсот будинків у нас обслуговуючий персонал – це, е, сімдесят п'ять чоловік.
Ну, а все інші там підрядні організації, вони вже самі там определяються з оптимізацією своїх витрат. Фактично, частину послуг ми виконуємо підрядним способом, тобто є спеціалізовані організації, які мають ліцензії, дозвола. І ми провели через тендерний комітет міської ради, провели тендер на послуги з прибирання території і прибирання підвалів. На сьогоднішній момент всі двірники, які працюють на нашому житловому фонді, вони являються працівниками того підприємства, яке виграло тендер. Ми провели в тому році тендер на технічне обслуговування внутрібудинкових електричних мереж і виграла організація спеціалізована. Ліфти – це теж організація, яка здійснює технічне обслуговування, і обслуговування е, внутрібудинкових мереж. Це теж у нас спеціалізована організація, там де слюсарі, зварники і тому подібне. Власними силами ми здійснюємо обслуговування димовентканалів, наші працівники працюють. У нас працюють тесляри, у нас є транспортний цех, який безпосередньо здійснює вивезення великогабаритного сміття. Два трактори, вантажний автомобіль, два легкових, на яких безпосередньо виконуються технічні замовлення.
Об'єднані співвласники квартир можуть самостійно вирішувати, що ж їм потрібно для обслуговування будинку, і через це розмір квартплати може варіюватися. Детальніше про це ми розпитали у голови О С Б Б, де тариф один з найнижчих у місті.
Кожний рік ми готуємо проект кошторису на слідуючий рік. Кошторис складається, беруться всі затрати, які е, втратяться на обслуговування будинку і прибудинкової території. Всі ці кошти складаються, сумуються. Є е, загальна площа е, квартир, які в даному будинку ділиться, і виходить вартість обслуговування, вартість обслуговування одного квадратного метра. У нас по об'єднанню дві гривни десять копійок з квадратного метра, це для, крім перших поверх, перший поверх там нижче на тридцять копійок. Основна стаття затрат – це штатний розклад. Це заробітна плата, якщо вона офіціально платиться, це займає десь, може займати третину або й половину всіх витрат. Саме краще для об'єднань співвласників, щоб і сантехнік, і електрик проживали в даному будинку. У випадку аварійної ситуації, щоб можна було Ефективно в короткий час виправити цю м, ситуацію.
Я працюю у будинку головою правління. Правління грошей не отримує від громади цього будинку. Отримує гроші я як голова, бухгалтер-паспортіст і двірник-прибиральниця. У нас три особи. Мимо заробітної плати цих трьох осіб ще є витрати на ліфт, витрати на струм, на вивіз сміття, поточний ремонт і обов'язково оця сума, що залишається на капітальний ремонт. Якщо оцієї суми немає, оцієї зазору оцього на капітальний ремонт, тоді у вас не буде грошей ні на що.
О С Б Б не платить податок, П Д В не платить. Тобто це ще залишається економія двадцять відсотків. Тобто, якщо комунальне підприємство і управлінська компанія, якщо це фірма, юридична особа, вони платять ці двадцять відсотків, О С Б Б не платить.
Самий розходний це зараз для мешканців це теплова енергія, це опалення. Перше питання – це облік. Для цього, щоб можна було якось впливати на кількість спожитої теплової енергії цього продукту. І друге питання для того, щоб його менше споживати, були комфортні умови, це термомодернізація. Це утеплення будинків, місць загального користування, двері, вікна, термоізоляція магістральних трубопроводів по будинку, щоб не в підвалах не було плюс п'ятдесят чи, чи сорок, о, утеплення технічних поверхів і так далі.
Попри заспокоєння, зростати тарифи все ж будуть. Передусім подорожчання стосується опалення, газу та електроенергії. Тож заощаджувати енергоносії актуально як ніколи. Дивіться наступний випуск нашої програми та дізнаєтеся, яким чином можна модернізувати свій будинок.